двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дата, яка увійшла в історію як чорна. Рік тому о четвертій п'ятдесят п'ять ранку Україна здригнулася від перших ворожих ракет на своїй території. Путін почав повномасштабну війну, котра внесла жорстокість, смерть та руйнування. Вже дев'ять років Україна виборює свою незалежність кров'ю кращих синів.
Ми, українці, вистояли і продемонстрували волю перемогти ворога, довели спроможність протистояння російській військовій агресії, об'єднали зусилля у лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, масового волонтерського руху, а також на дипломатичному, інформаційному, історичному та інших фронтах. Наш героїчний опір – це боротьба не лише за фізичне виживання українського народу та свободу України, а й за власну ідентичність і цінності нашого суспільства як частини європейської спільноти. Цілком справедливо вважати, що українці проливають кров і за вільну та демократичну Європу і збереження світового порядку.
У Надвірній на Алеї Слави відбулася молебень за загиблими героями України, які ціною власного життя боронили рідну землю.
Молимо за вічний спокій душ спочилих рабів Божих, усіх полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і всіх мирних жителів, що були замордовані, закатовані, без молитви поховані, і за відпущення їм усім усякого прогрішення вільного і невільного.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських захисників. Плачуть очі, обливаються кров'ю серця, плаче душа. Надвірнянська територіальна громада за рік повномасштабного вторгнення втратила тридцять захисників.
Сьогодні такий день важкий для нас всіх, річниця вторгнення Російської Федерації на нашу незалежну Україну. На жаль, у нас є втрати серед військовослужбовців, які героїчно боронять терени нашої землі. Відповідно, ми мусимо ставитися до них з честю, з пошаною, віддавати належне їхнім родичам, які втратили найбільше, що в них є. Перемога буде за нами.
Хочеться пошвидше забути ті жахіття жорстокої війни, але щоб їх забути, ми маємо пам'ятати, якою ціною ми боронимо Україну. Ви бачите, відчуваєте, спостерігаєте, думаєте, мислите, чому ці молоді Захисники, герої України, серед яких багато наших друзів, колег, наших братів, віддали у двадцять першому столітті життя в мирний час. Він зараз не мирний, за те, щоб ми спокійно жили, працювали, все робили для того, щоб Україна була вільна.
Ніхто не чекав цього вторгнення, до кінця вірили, що цього не буде. Але ця страшна звістка, як для кожного з нас, прийшла вночі страшного дзвінка мого товариша, який зараз на передовій. Е, так, цей день ніколи не забудеться. І від того дня цілий рік ми прожили в такій напрузі, в кропіткій роботі, зокрема, допомоги нашої армії. Я, зокрема, займаюся волонтерством, як і багато з нас, напевно. Ми втрималися, ми цей рік прожили достойно. На жаль, багато з нас не повернеться ніколи додому живими. На жаль, багато ще служить, воює, захищає землю і так само знаходиться під небезпекою. Але надіємося, що наш народ вистоїть, що наш народ сильний, мужній, і наші воїни найкращі, і вони дадуть відсіч, гідну відсіч цьому ворогу. І надалі наші діти, наші внуки, щоб цього вже більше не знали і не бачили.
двадцять четвертого лютого від звуків вибухів прокинулися жителі багатьох українських міст та сіл. Українці вчилися жити під звуки сирен, піклуватися про себе і близьких. Одні дати затьмарювали інші, і, ймовірно, кожен українець може назвати моменти, які за цей час запам'яталися найбільше.
Цей рік і для кожного, для кожного міста, для кожного села, для всього українського суспільства це рік повсякденної боротьби, це рік отримання, на превеликий жаль, сумних звісток з фронту про те, що загинув захисник воїн з вашої громади. Це дуже важко, дуже складно, це дуже нестерпно витримати, особливо родинам, коли ви бачите біля стел кожного дня живі квіти. Це постійно горить свічка. Для родин це важка біль втрати. І собі думаєш, коли це скінчиться, і що можна сказати на похороні родині, сім'ї, друзям, колегам, щоб зменшити цей біль втрати. Повірте, важко говорити, чи не не через те, що війна, не через те, що рік, але в голову не вкладається, що ми і наші ровесники, наші батьки, і наші діти стали свідками Таких жахіть, такої важкої, тяжкої, страшної, нікому не потрібної війни.
Але українці показали стійкість. Це саме те, що побачив про нас світ. Тоді цього часто не бачили навіть самі українці, перетворюючись на героїв найвідоміших світових світлин, рятуючи власне життя, захищаючи домівки, стаючи жертвами і супергероями водночас.
Життя складається з боротьби, але не хотілося, щоб в цій боротьбі ми втрачали найдорожче, найкращих. Зрозуміло, що для нас це було рік, це постійне повноцінне забезпечення Збройних сил України. Це робота для фронту, це робота повсякденна громаді, але я хочу висловити слова подяки, слова шани родинам військовослужбовців, які у лавах Збройних сил України боронять мир і спокій, боронять мир і спокій всієї України, всієї Європи. А також схиляю голову перед світлою пам'яттю невинно загиблих героїв, які за нас з вами віддали своє життя. Молоде, перспективне життя, і їм тільки жити, працювати, творити, відроджувати, відбудовувати Україну. Коли почалася війна для нашої громади, перші дні, перші тижні, перші місяці це не було, немов був вічність. І не можна сказати, що сьогодні, як хтось окремо, якісь політики говорять, що ми вже призвичаїлись, ми ніколи не можемо призвичаїтись, адаптуватися, звикнути до того, що відбувається в центрі Європи. Але ми боремося, ми даємо гідну відсіч. І я дякую всім жителям нашої громади, які стали волонтерами, які стали благодійниками, які стали збирати донати, жертвувати, працювати двадцять чотири на сім для того, щоб забезпечити перемогу. Тут якраз колективна відповідальність, командний, згуртований дух.
Слава Збройним силам України! Україна переможе!